Алоха, друзі! Е, Сьогодні субота, е, ранок. Е, В нас трошечки спека спала, тому що позавчора почало хмурніти, щось там дощик накрапав, але так і не наважився. Позавчора пішов прям такий ловкий дощ, прям пролило, ну, не знаю, годинки півтори лив хороший дощ. А, і сьогодні трошечки сонечко вже проявляється, але мені здається, що то не дуже надовго. Тож, ми, їдучи на дачу, е, заїхали, як зазвичай, на наш улюблений е, базар е, з квітами та рослинами та придбали дещо для нового нашого проекту. А у нас новий проект – це будиночок для комах чи готель для комах.
Готель.
Да. Хто як по, е, називає ці витвори мистецтва, скажімо так. Тож, і, і для того, щоб е, е, біля готелю комах е, хтось збирався, на що збирався, е, ми придбали рослини. Е, ми також придбали і будівельні матеріали для будиночку, але дошки нема сенсу показувати, бо ну, це дошки. От. <laughs> Потім ми окремо відео знімемо, як ми робили готель для комах. От. І ми дивилися дуже ретельно відео про е, готелі для комах, і е, дуже багато хто каже, що е, при, привлечь, заволікти, так? <laughs> Е, комах, е, інших насі, на, насікомих, е, тр...
Комах.
Комах, а це і є насікомі, да?
Да.
<laughs> Інших насікомих або бджілок, то треба якісь приманку. <laughs> Приманку у вигляді квітів. І ми придбали декілька рослин. Як ви бачите, у нас тут їх дуже багато. <laughs> Тож, почнемо з першої квітки. Це будлея. Ось так ця рослина виглядає. Ой, пахне, боже, як воно пахне. Це е, і перший екземпляр в, в нашій розпаковці — це будлея е, Давида. Минулий раз я сказав е, <laughs> Банарська будлея Давида Нана Purple. Це невеличкий буде кущик, шістдесят-сімдесят сантиметрів у висоту. І е, квіти оці прекрасні, вони так пахнуть, я прям не можу. Вони будуть не тільки на кінцівках е, пагону, але й по всьому пагону бічних, так, на всіх бічних пагонах буде е, квітнуть.
На всіх бічних.
От, і це прекрасна квітка, вона не тільки буде е, прекрасною е, декорацією е, нашої задумки, але й магнитом для всіляких комах та е, метеликів. Е, <clears throat> Наступна рослина в нашому списку – це е, кровохльопка. <laughs> Але вона, бачите, з таким варіагатним листочком. Вона, на відміну від тої кровохльопки, що ми купували на O L X, вона буде вищою за розміром, десь дев'яносто сантиметрів. От, і е, можна ось тут подивитися, що вона скоро буде квітувати. Так, треба буде її трошечки почистити. Так, це коштувало сто гривень.
Угу.
Так, поїхали далі. Ой. Ця штука, кантрантус червоний. Е, теж квіти в цій квітки пахнуть. По-інакшому вона ще називається а, валер'яна. <laughs> Прикольно.
Тоже тут доволі висока, десь сантиметрів, напевно, п'ятдесят.
Е, так, високий кущ, сантиметрів п'ятдесят, і теж буде привлікати нам е, всіляких комашок. Е, наступний лот, будь ласка, це у нас вербена банарська. Теж вона дуже пахуча. Е, Пагони в неї можуть сягати п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Е, Ось такі у неї ніжно-фіолетові квіти, дрібнесенькі, прям такі.
Угу.
Вона зараз не на повному розпуску, тому вони такі не дуже симпатичні. Але коли повністю розпуститься, то буде ця така парасолька квіткова. <clears throat> І теж вона йде до нас в польову
Угу.
клумбу. Правильно?
Да.
Це ж клумба буде. <laughs> Е, сто гривень вербена банарська. Е, наступний це е, котовник. У нас вже є е, котовник, але це буде трошки більшого розміру, бо у нас минулі е, два кущика, вони е, меншого розміру, а це буде трошки вище, десь п'ятдесят-шістдесят,
Вдвічі. Вдвічі більше. Він буде десь сантиметрів п'ятдесят, а в нас малесенький. Да, а в нас десь п'ятнадцять сантиметрів котовник.
п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Ага, от. <clears throat> Теж е, з такими фіолетовими квітами. Вибачте. Ось, листочки дуже схожі на м'яту. Все, і теж піде до, наш, до нашої нової клумби біля майбутнього будиночку з комахами. Далі у нас червона... Ой, боже. Рута! Ми всі знаємо, що за піснями Івасюка рута червона, але взагалі вона в природі жовта. Звичайна жовта рута. Вона буде квітнути?
Да.
Вона буде квітнути. Ой. Так, і поруч
Веронікаструм.
Веронікаструм. Він вже відквіт, квітне він рожевими квітами. От, ми його обріжемо і, може, то, що ми обріжемо, спробуємо зачеренкувати. Спробуємо, може, щось у нас з того вийде. Обидва кущики по сто гривень. Веронікаструм такий листочок має, трошки шершавенький. От. І висота його десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів.
Тобто він теж буде колихатися отак на вітру.
Так, можна зараз подивитися, у нас якраз вітерець.
От. І так як в нас ідея створити таку дику польову клумбу, оце колихання воно буде досить доречним.
Так.
Поїхали далі.
Також у нас є а, ось така приваблива рослинка. Ось такі тендітні в неї, а, в, а, не знаю, квіти.
Квіти.
<laughs> Це е, гаура. Дуже симпатичні квіти. Дуже е, приваблива рослина, а привабливо, що вона ще буде, якщо ми до неї підселимо е, якийсь злаковий е, кущик, або якийсь міскантус, або пінісетум, е, або польовичку, до речі, да? Можна буде е, з нею скомпонувати, і вони будуть дуже симпатично разом е, виглядати.
Симпатичні, дуже такі е, тендітні в неї ці е, пагони. Красива квітка.
Угу. Ціна?
Е, ціна сто гривень.
Да. Наступна.
Так, і ще у нас е, Веронікаструм, тільки з блідорожевими квітами. Ось тут вони квітують. Так.
Тоже він високий.
Да, дуже високі, е, цупке листя в, в цієї квітки. От, десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів буде заввишки і пахне. Ні, не пахне. Прикольно, все. Піде до нас в нашу колекцію, і ціна теж сто гривень. І е, останнє в нас одоробло <laughs> це гісоп лікарський. В нього листочки дуже схожі на лаванду, та і квіти дуже схожі на лаванду, але нічого спільного з лавандою він не має. Ну, листочки пахнуть.
Угу.
Прикольно, але не лавандою пахнуть. Дуже симпатичний кущ. Нам вручила пані продавчиня. Так, і теж він на вітру буде нам оцю динаміку робити дикого а, поля. От, і е, сподіваюся, що ще більше е, комашок він до нас е,
Запросить.
запросить. Останній наш житель е, в нашу колекцію – це офіопогон. Ось такий він е, чорний е, колір має листа. Е, з іншої, з обратної сторони реверс, так скажемо, е, листочка темно-зелений, майже чорний. І дві дітки він вже е, випустив. Ось тут можна побачити першу, ось тут другу. Це е, піде не в нашу польову цю тему, це піде до нас на міксбордер, котрий ми нещодавно робили. Ми давно хотіли цю рослину, і нас багато хто від неї відмовляв, бо вона не зимує у нас, погано зимує. Тому ми все ж таки вирішили
Придбати.
придбати її, перевірити свої сили. Як кажуть, хочеться це гірше, ніж болить. Тому ось так будемо з нею, може, і укривати, як і наші гортензії. Будемо дивитися, як воно піде далі. Тому ось на ось такій красивій ноті Ми будемо е, завершувати нашу розпаковку. <laughs> Дякую, що завітали на наш канал. Дякую, що пишете коментарі, ставите лайки, вподобайки. Е, обов'язково е, підписуйтесь, не забувайте донатити на З С У, будьте чемними та толерантними. Всіх обняв, па-па.